Вітаю! дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Е, наразі я біля квітничка з деревовидними гортензіями Стронг Анабель, які пропонуються на продаж з відкритою кореневою системою. От дівчинка замовила кущик, і зараз я хочу на його прикладі розповісти, що до чого з цією <laughs> деревовидною гортензією. Стронг Анабель відрізняється від Анабель тим, що в неї стоячі пагони, тобто вона стоїть, вона не лежить. Це нова селекція, тому виводилося саме з міцними пагонами, щоб вони не полягали. Але, по моїм спостереженням, саме Стронг Анабель не полюбляє тінь і півтінь. Їй бажано висаджуватись на сонці, тому що я висаджувала в півтінь і вони практично не квітли. Чим більше тіні, тим гірше вона квітує. І ось хочу вам показати. Викопую ось такою лопаткою, довгою, щоб якомога краще зберегти кореневу систему. Коренева система буду мочити, ну, це футболочка все в даному випадку, обгортати і в кульочок. До Києва вона завтра о дев'ятій ранку буде там, в крайньому дванадцята. Головне, не дуже довго її тримати і пересадити. Ось, як ви бачите, невелика ямочка, тому що всі гортензії мають поверхневу кореневу систему. Ось таку кореневу систему поверхневу. І на відміну від волотистих, я ніколи їх не заглиблюю. Чому? Ось маємо приклад викопаний, так? Е, висаджувати ось так, як вона є, ось заглиблювати її ось так не потрібно. От висаджувати отак от, як вона є. Ну, максимально якось там розправити корінчики. Нічого не треба тут різати, воно тільки що свіженьке викопане і зараз же буде відправлене. Е, пагони, ось дивіться, це він за рік. Ось, бачите, виріс. Ну, як це показати? Ось. Це за рік виріс пагін. Ну, це ніяка відправка вам не окупиться, якщо її відправляти в, в, в метрову довжину. І буду обрізати по коробці самі пагони. Чому? Не варто переживати. Ось покажу вам. Дивіться, ось це торішній пагін, ось він, ось це. Був обрізаний, так як я показувала в своїх відео, на дві пари бруньок. Ось одна, друга пара бруньок. От з цього торішнього пагона Пішов молоденький, тому що всі деревовидні гортензії квітують тільки на пагонах цього року. Ось в цьому році пішов ось цей пагін, ось видно, звідси пішов пагін. І подивіться, яка маленька квіточка. Бачите? Ось така манюнька квіточка. Ну як, вона не манюнька, ну менша, ніж ті, які е, волоті, які квітують на пагонах, які пішли з землі. Ось видно, скільки пагонів. Ось один, ось два. Ну, воно видно навіть по товщині. Зрівняйте ось цей пагін і ось цей. Ось цей пішов з землі, ось цей пішов з землі. Бачите, наскільки? А це на торічні, то те, що ми обрізаємо. Тобто, в деревовидних гортензіях головне, щоб е, пагони ось тут ішли. Тобто при висадці слідкуйте, щоб ніякі рослини сильно на неї не лягали. Стронг Анабель, як і більшість гортензій деревовидних, іде в ширину, тобто збільшується в діаметрі. На самих корінчиках ось тут створюються такі, не знаю, бруньки, не бруньки, як вони назвати, і з них вже йде ось, ось ці великі пагони. Бачите, вони навіть самі мають ось таке коріннячко, якби, ось. Іде е, з коріння пагони, з кореня. Волотистих гортензій так не буде. Якщо нема бруньки, вона е, нічого не пустить. Тому деревовидна гортензія висаджується, і е, саме головне от нарощення коріння, і щоб вона пускала ось ці здоровенні товстющі пагони з землі. Дуже невибаглива, а ось квіточка обламалась, дивіться, ось ця і ось ця. Бачите, яка різниця? Ну, видно, що ця в два чи в три рази більше. Ось. Це на цьогорічних пагонах. Ось така гортензія, дуже невибаглива, зимує на всій території України, не потрібно вкривати, накривати і пригинати, прищіпувати чи ще щось. Навіть якщо щось там не дозріє і підмерзне, що буває в деревовидних гортензіях, питань немає. Ви ж бачите, навіть якби оце все замерзло, вона б квітувала на пагонах цього року саме отакими великими. Якщо у вас багато дрібноти появилося, такі, знаєте, бувають, вискакують такі, ну, зовсім тонюсінькі-тонюсінькі ось тут пагони, але це е, зазвичай дуже уже старшому віці, там шести-вісьми років, то ті пагони можна весною обрізати, бо вони будуть отакі от тонесенькі і вони не будуть стояти, вони будуть якби як лежати. Але якщо роблять бордюри, навпаки, не рухають ці пагони, тому що вони заповнюють якби сам низ виходить. І виходить така стіна, просто біла стіна гортензії.
Деревовидна гортензія набагато раніше починає квітувати, ніж волотиста, на місяць часу, напевно, може й більше, і дуже довго зберігає свою декоративність. Ну, як, звичайно, як всі гортензії, вона потребує поливу. Без поливу гортензія не росте. Єдине, що не потрібно її перекормлювати. Знаю випадки, що люди сипали стільки азоту, що вона просто не квітувала, вона просто жирувала. І ще одне, чим відрізняється Анабель від Стронг Анабель. Ось дивіться, ось тут була обломана вітка. Зараз, секунду. Ну, десь знесена чи песиком, чи мною. І навіть коли знесена вітка, має здатність випускати і ще квітувати, якби мати повторне квітування. В південних регіонах навіть цим користуються, обрізають оце, що раніше заквітло, ну в них і раніше воно заквітне, ніж в мене на півночі, і мають іще друге квітування. А відповідно після зими спускаються ось на цю бруньку, ось так от обрізають її. Тільки не обрізайте геть отак от по бруньці. Лишіть отак от хоч півтора-два сантиметра, щоб не засохла і ця брунічка. Ось так от обрізали і все. І вона тут випустила, будете мати ось таке квітування, а з землі будуть нові пагони і будете мати ось таке шикарне квітування. Так що, хто бажає, ось маю ще десяток кущиків. Це з відкритим коренем. На слідуючий рік планую в П дев'ятому горщику. Дуже вона не любить, деревовидна гортензія дуже не любить горщики. Їй найкраще це в землі. Де б то не було, незалежно яка земля, до землі їй не потрібне підкислення, чи якісь там спеціальні, ну, звичайно, щоб не це, не бита цегла була, так? Але люба земля, і вона росте прекрасно. Всім гарних садочків, вирощуйте гортензії, волотисті, деревовидні, широколисті, якщо у вас на це є натхнення і бажання. <laughs> Ось, хотіла просто показати, бо зараз маю запакувати дівчинці і відправити. Маю надію, що е, наші садочки будуть найкращі. У всьому світі вирощують гортензії, незалежно який це континент. Просто потрібно підібрати саме свої сорти. Якщо не маєте часу, не маєте як заморочуватися з ними, Деревовидні – це самі безпроблемні. Один раз обрізали, можна не нормувати. Єдине, що обрізати до соку руху. Це кінець лютого, початок березня, в залежності, як починається весна. Якщо в південних регіонах, дивіться, може вам там і треба і в січні обрізати, я ж не знаю, як, як у вас з погодою. Нічого страшного, я ось просто е, зазвичай я ріжу на одну, а тут якби була затяжна така весна, обрізала на дві. Вона все рівно проквітує. Саме безпроблемна, зимуюча на території всієї України, деревовидна гортензія. Є зараз великий асортимент, є різні кольори, є навіть уже гортензії, які мають висоту не більше п'ятдесяти сантиметрів. Буду пробувати їх теж живцювати. Зараз маю в колекції біля двадцяти деревовидних гортензій, але за всіми треба спостерігати. Ось, наприклад, Лайм Рікі, в мене був великий кущ, пересадила його під пухиріплідник в тінь, і він в мене в цьому році не заквіт. Взагалі ні, ні одної квіточки не було. Тобто буду виймати його з тіні і висаджувати знову десь на сонце. Отак я ношуся з цими гортензіями, дивлюся, який сорт, якому сорту що більше пасує. Так само Анабель три рази чи чотири її пересаджувала, поки не посадила в повну тінь, і в повній тіні Анабель саме краще себе почуває. Що не сказати про Стронг Анабель, їй обов'язково потрібно сонечко. Дякую за перегляд. Ділимося своїми спостереженнями. Розповідаємо в коментарях, які ми деревовидні гортензії вирощуємо. Вони дійсно є зараз нова селекція, ну просто чарівні, чарівні квіточки. І взагалі така рослинка, яку я люблю. Посадив і забув, що я називаю, але ну, все рівно за всім треба дивитися, але є такі саме рослини, які потребують менше нашої уваги, а віддають чудові суцвіття з ранньої, з раннього літа, навіть іще в кого яка область, ще й з пізньої весни до пізньої осені. Дякую вам. Вирощуємо. Ділимося, і все буде Україна.